Вітаю, шановна франко-українська спільнота. Це друге відео з циклу про самостійне вивчення французької мови, в яких я, в яких я буду розказувати про різні способи вивчення самості-, самостійного вивчення. Вперше, перше було довге відео, ми про багато чого обговорили. Друге відео буде присвячене іменно моїм марафонам з підручника АСІМІЛЬ. Я вам розкажу, по-перше, про ці асімілі. Їх є в мене чотири. Перший АСІМІЛЬ був виданий в п'ятдесятих роках, і там французи говорять з дуже гарною вимовою, а так як говорить старше покоління, там, от якщо дивитися старі теле-, телепередачі, там така гарна вимова, дуже красива, тому що раніше були вимоги більш строгі до дикторів. І там французи говорять дуже повільно, і цей підручник, я його використовую прям для А нуль. От він прям такий, там повільно, вони говорять дуже чітко. Е, мова там та сама, вона вся жива французька, ну може там два-три проценти слів якихось трошки застарілих, це неважливо. Він дійсно гарно зроблений, там цікаві діалоги і дуже така гарна вимова. Далі, у нас є, далі йде той підручник, що зараз всі користуються, він називається «Французька без зусиль», Le français sans peine, російською, радянською. Це наша мова, я вважаю, що це з європейської точки зору у всіх країн залишалося населення, яке говорило ту мову, яку вони вивчили при імперії. І це нормально, і це природній процес, і це завжди давало. І оцій, оцій мові, локальному варіанту імперської мови давали назву. Розумієте, щоб відокремити це від імперії. Я наші людей, які в нас розмовляють не українською мовою і не розмовним суржиком, я це називаю радянська мова. От люди, які говорять радянською мовою, можуть використовувати цей підручник, бо він був зроблений якраз в епоху Совєтського Союзу. Далі, є ще два підручника, які були видані тільки для англійців, тобто там переклад діалогів і граматика на англійській мові, але діалоги французькі дуже класні. Ну, хто розуміє англійську, я розумію англійську, у мене рівень такий собі, Б, Б, забутий Б два, як я називаю.
От, е, там діалоги дуже гарні, і от проходимо їх з учнями, в кого, хто вже дійшов до цього рівня. Так от, є один підручник, який бе один, бе два, а другий, мені здається, що його видавали, оцей останній, він там професійні діалоги. Професійні діалоги, я не пам'ятаю, в мене англійський, по-моєму, я не пам'ятаю, мені здається, що пізніше його видавали для Росії. Ну, коротше, тобто асімілів усього чотири. Є самий перший, зараз це А нуль, ну він там дуже повільний такий, і там діалоги простіші, чим, чим в оцьому, що А один, А два. Це, це, це я їх так собі, ну, зробила їм такі рівні. А так, то вони рекламують Le Français sans peine, як то, що зараз всі користуються, його рекламують як А один, Б один, а потім навіть Б два. Ну, коротше, все це маркетингові побрехеньки. Це А один, А два, а є більш просунутий, він Б один, Б два. І професійний, це, ну, я його С один ставлю, ну там Б, він Б два десь так. Тобто їх усього чотири. В них всіх однакова методика, там є діалог, аудіо до діалогу. Навіть є архів, де є окреме аудіо на кожну фразу, і можна сидіти і прям кожну фразу наслуховувати і повторювати. Далі там є переклад діалогів, потім там прописана вимова, криво прописана вимова. Я б, я потім, хто прописував ту вимову, ручки б за спиною і зав'язала. <laughs> Знаєте, у, у, як вона, усмирна рубашка, да, от як у, там, ой, погано прописали вимову, ну не точно, не точно, ну, знаєте як, полегшений варіант. Просто якщо людина йому научиться, ну, знаєте, якщо треба, ці підручники зроблені, щоб людина сама полегше навчилася, то навчиться, французи будуть якось розуміти, але вимову потім треба допідтягувати. Коротше, ну, могли б нормально написати вимову, не знаю. Я, мені там не подобається прописана вимова, але вона там є, то я вам за неї говорю. Далі там є дві-три вправи і коротенькі граматичні пояснення, і кожний сьомий урок – це е, більш таке поглиблення в граматику. І оця методика, вона, як ви бачите, йде до самого і бе один, і бе два, і сі один. Ну, тобто професійна мова. Зазвичай сі один, сі два – це професійна мова, в тому числі. Не тільки, але в тому числі. Це вже такий рівень. Так от, Як я вже пояснювала в минулому відео, гарно тим, що це інтуїтивна методика, вона ситуативна, ви стаєте свідком якихось живих ситуацій, там завжди якась підковирка є, якийсь гумор, щось там треба замислити, зреагувати. Вони дійсно гарно зроблені, вони не механічні діалоги, а вони такі живі, чіпляючі, вони це чіпляють психологічно. І там потихеньку вводиться граматика, і там такі фрази, навіть незважаючи на те, що підручник той, що зараз все одно ним користуюся, він виданий там в вісімдесятих роках, здається, все одно та там два-три застарілих слова, все одно це ті самі фрази. От я вам розкажу свій досвід, досвід минулий рік була у мене учениця, вона, ми з нею прям проходили, робили всі вправи для вивчення цих діалогів на пам'ять. Тобто вправ робиться, робиться різні вправи, щоб це не було сумно, нудно, різні цікаві вправи, щоб оживляти ці діалоги між собою, але іменно ці фрази, оці ситуації. І потім людина каже, так я дійсно цими фразами говорю, прям воно само лється з мене, бо це напрацьований досвід. Розумієте, це те саме, що мовне дитинство. Ти є свідком якихось ситуацій, ти слухаєш, а потім ти так само спілкуєшся, як дорослі, яких ти, ти, ти чуєш, і потім воно з тебе починає литися. Е, і, ну і дійсно, що розуміння граматичне треба додавати. А звісно, що ми займалися з нею не тільки цим асімілем, ми ще дієслівний тренажер робили там, але от асіміль їй взятий був за основу. А далі, далі досвід, наприклад, можу розказати цього року. Був у мене хлопчик, який потім пішов на курси Франс Травай. От у нього було все доволі не дуже добре з французькою мовою. Тобто і граматику, і вправи по граматиці, там, коли починав робити, воно чи мотивація була слабенька, чи щось, ну, дуже воно скрипіло, йшло прям скрипіло. І потім і ми зосередились більше на асіміль. І от е, це хлопчик-підліток, розумієте? І він от там місяць-два, поки ми, е, поки він прям зрозумів, замотивувався і вдома зорганізувався правильною методикою працювати з цим асімілем. Тобто спочатку багато наслуховувати, цікавитись перекладом, потім ми перекладали після, після доволі сильного наслуховування. Перекладали, закріплювали лексику, потім вже читали, потім вже підготовка була до перекладу на французьку. І теж хлопчик писав в зошит, переписував діалоги і перекладав їх письмово. Тобто іменно із, тобто це йде знайомить з орфографією, закріплює лексику.
І поступово, тобто, щоб це все робиться не зразу, не, не в один день, не все, але це такі рейки. І от через шість місяців хлопчик, який прям, ну, він говорив на початку дуже багато помилок, бачив, як реагують французи, і, звісно, що його це демотивувало, і він ставав, ну як, ем, нітився, знаєте, то есть, не хотів потім говорити. І от він розговорився в тому плані, що він сам мені казав, що зараз ці фрази, вони в мене в голові, я ними говорю, вони самі з мене вискакують. Розумієте? Звісно, що там е, треба робити не тільки асіміль, але от асіміль це може бути від тридцяти до шістдесяти процентів як фундамент навчання. От. Тому моя ціль вам, вас познайомити з цією гарною педагогікою, яка відома на весь світ, хто цікавиться вивченням французької мови. І також хотілося б українців познайомити з тими підручниками, що на англійській видані вони. Ось так. Тобто з усіма, з чотирма познайомити українців. Далі. Але познайомити не просто вам кинути, щоб ви їх там позакидували собі у папки. Мені це, мене це не влаштовує. Я хочу, щоб українці зацікавлені у французькій, всі українці їх пропрацювали як треба, ви отримаєте прекрасний результат. Тому приходьте до мене вивчати асіміль самостійно в тому числі. Приходьте на мої марафони. Тепер поговоримо про марафони. Зараз вже йде, йде давненько марафон «Французькі вушка», прослуховування діалогів АСІМІЛЬ в окремому телеграм-каналі. Ви в цьому телеграм-каналі, там викладені, там викладений оцей підручник А один, А два, і там діалоги, щоб вам зручно було їх прослуховувати, тому що застосунок Телеграм, він у вас завжди на смартфоні, де б ви не були, щоб ви їх прослуховували в, ем, в форматі, ем, воно в форматі, наче як звуковий кокон, я знімала про це відео, що треба дуже-дуже багато наслуховувати мовне дитинство немовлятка. Немовлятко – це от лежить дитинка собі, слухає дорослих. От лягайте <laughs> в креселко чи на канап, чи на канапку, на, кана, на, цей, на, на канапе, да, на диван, лягайте і слухайте, да, працюйте в режимі немовлятка. Тільки не на сто процентів заглядайте в переклад і заглядайте в переклад, щоб Поступово зрозуміти всі-всі-всі слова. Всі слова. Я почала, знаєте, на Ютубі є відео, раз на місяць планую знімати французькі вушка, бо я собі роблю німецькі вушка. От, і щоб ми з вами разом проходили цю методику АСІМІЛЬ. Це іменно французькі вушка. Тобто, щоб вивчити діалоги ці на пам'ять, це не робиться прям зразу, це не зубриться, так знаєте, що пар з ушей і коротке замикання в інтелекті. <laughs> Спочатку треба багато наслуховувати і напрацьовувати своє розуміння комфортне, коли ти розумієш все на слух як рідну мову. Ти не говориш, ти мовчиш, але ти слухаєш, уявляєш собі ситуації і слухаєш емоції людей, що вони говорять, і ти добре-добре все розумієш. Можна навіть собі уявляти там людей, розвивати увагу. Навіть є така цікава вправа, я вам скажу, підбирати картинки під діалоги. От де воно що, там реально різні ситуації, от можна приміщення собі підбирати, такі приміщення. Там в Парижі шукають метро Сен-Мішель, другий діалог там магазинчик, там у нас є магазинчик молочний, кав'ярні є, ресторани, музей, квартира там одного пана, концерт там один є, там, ну, там багато чого є. Так, це марафон «Французькі вушка», самостійна ваша робота, а моя німецький слухати. Кожен іде в своєму ритмі, і в нас для цього з вами є телеграм-канал, який я тепер переназвала на «Французькі вушка». Раніше він називався «Слухати АСІМІЛЬ». І я на Ютубі планую знімати кожен місяць, скільки я німецької зробила, скільки ви зробили французької, щоб мотивувати вас. Так, звісно, що ви можете йти швидше, швидше, чим я, навіть бажано, тому що я вчу для хобі, мені швидко не треба, мені потрошечку, а вам треба швидше. Ось так. Тобто це марафон «Французькі вушка», я вам добре пояснила методику і що суть в тому, що природньо людина спочатку багато в дитинстві слухала свою рідну мову. Можна спиратися на природній механізм вивчення мови. Це марафон «Французькі вушка». Наша ціль – прослухати всі діалоги всіх підручників. Всіх підручників. Да, в мене є на це задумки, поки що ми слухаємо. Я, я там, я робила тестування, хвилиночку.
Так, кур'єр приходив, мій охоронець <laughs> охороняє. Значить, да, ми з вами поговорили про французькі вушка. Слухайте діалоги, наслуховуйте багато. Я рекомендую займатися методикою АСІМІЛЬ, навіть де б ви не навчалися, у інших викладачів, на інших курсах, на державних, на приватних, неважливо. Пройти АСІМІЛі вам буде дуже-дуже корисно, дуже ефективно. До того ж, я вам це розказую, показую, даю багато безкоштовної інформації про це. Ви доєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу «Французькі вушка», посилання буде під цим аудіо, пардон, відео. І голосуйте там, скільки ви, голосуйте там, скільки ви пройшли е, діалогів. Тому що як тільки багато людей, як, як тільки хоча б десять людей прослухає всі діалоги, я викладу наступні. Наступні бе один, бе два, і потім, ну так ми будемо йти до сі один, до професійного підручника, до професійних діалогів. А, це перше, це перший марафон. Другий марафон – французькі оченята. Читальний марафон у Фейсбук. У Фейсбук він, ми там пройшли зараз шістдесят діалогів, ми викладали, адмін викладав по два діалоги на тиждень. Не знаю, скільки людей це пройшло. Моя задача робити анімацію. На жаль, на жаль, люди реагують не дуже сильно, просто тому що зараз такі звички у людей, сучасні технології перетворюють живих людей на німих користувачів. Є такі неприємні тенденції. Але шістдесят діалогів, анімацію ми, prostofrance, ми зробили. І таким чином цей читальний марафон закінчено. Там лежать всі шістдесят, шістдесят діалогів, це частина цього підручнику, це так би перший, перший, перший шматок, перша дистанція цього читального марафону. В чому його суть, я поясню. Після того, як ви наслухали якусь кількість діалогів, ну там хоча б двадцять, тому що дійсно треба роз... окремо слухання робити, потім повертатися і читати. Це, це праця йде з довготривалою пам'яттю, воно закріплює. Так ось, ем, повертаємось після того, як ви зробили двадцять або тридцять, ну десять це малувато, треба дійсно, щоб був ефект розуміння на слух і займатися тільки слухом. Як ви зробили двадцять-тридцять на слух, ви можете заходити на читальний марафон І по-іншому працювати з цими двадцятью-тридцятьма діалогами. Їх ви вже слухаєте, дивлячись на текст, а потім інтуїтивно читаєте. Тобто це вже праця з візуальною опорою, і ви починаєте говорити по візуальній опорі. Читання – це говоріння по візуальній опорі. А, і так ви працюєте з довготривалою пам'яттю, до того ж вам буде легше, тому що ви вже наслухали багато, у вас вже підсвідома така є інтуїтивне, е, інтуїтивна, є така інтуїція, як воно повинно звучати, і у вас є розуміння слів майже сто процентів, ну хоча б вісімдесят процентів точно є, розумієте? І тому додати вже до цих навичок візуальне говоріння на візуальній опорі, тобто читання, це вам вже буде легше. Легше, заодно це закріплює попередні знання і лексику, і воно вам, і воно вам, цей читальний марафон, він вам дасть інтуїтивне читання, знайомство з таким феноменом французької мови. Деякі учні кажуть, що французька мова, вона подвійна, що звучить одне, а написано інше, що письмова мова, те, що як воно пишеться, це взагалі інша мова. От. А то треба переводити те, що прочитано, в те, що звучить, і це окрема інтелектуальна праця, це правда. Оце читальний марафон. Тобто це інший тип активності, да, а інший тип нагрузки на інтелект, інша навичка. І е, я буду сьогодні викладу об'яв, ці анонси, об'явлення, да, об'явлення. Е, буду набирати групу на е, марафон «Французькі мізки». Це вже жива група. Ми там будемо, зараз будуть виходити уроки граматики, тобто тепер вже можна після наслуховування, після читання, можна вже зосередитись на граматиці, вже в тебе є цей матеріал тобі знайомий, і граматика, вона просто активує ще раз довготривалу пам'ять, ти вже всі ці діалоги знаєш, просто зараз на них подивишся з точки зору граматики. З точки зору граматики. І так от слоями ми вкладаємо цей асіміль в інтелект, знаєте, як, як торт Наполеон. <laughs> І потім ми Ми, значить, жива група, буду набирати живу групу. Ви можете цей марафон «Французькі мізки», само, якщо проходите самостійно, то це дивитись уроки граматики. І поробити переклад, хто його не робив на читальному марафоні. Тому що на читальному марафоні можна робити, можна не робити переклад на українську мову. І от ми, я набираю живу групу, де ми закріпимо лексику, і я підкажу, попрацюємо з лексикою, з особливостями французьких слів, тому що там є нюанси, я ці нюанси і поясню, щоб ввести вас у французьку семантику, у французьку лексику. Бо, бо дійсно є нюанси, і коли ти їх добре розумієш, то ця мова, вона тобі стає як рідною. А я не просто так пишу, що ціль опанувати французьку як рідну. Це справа не про рівні, це справа про те, що ти розумієш внутрішню логіку, семантику. А, ну, дійсно, рідна мова, вона як рідна. От, то це марафон «Французькі мізки», це про розуміння граматики і лексики. Уроки граматики будуть виходити безкоштовно, а уроки лексики будуть... Це буде жива група. Жива група. І жива група, і от вона буде сьогодні, я, о, сьогодні я об'явлю набір. І у нас ще після того ця група, ця група, яка пройде ці шістдесят діалогів по марафону «Французькі мізки», вона потім буде їй запропоновано попрацювати у форматі «Французький ротик». <laughs> І так я поназивала ці марафони. Ну, щоб це було, знаєте, це дійсно про мовне дитинство. Чому я взяла такі слова? Вушки, оченятки, е, там, мізки, ротик. Е, от. Е, ротик це ми, де, це теж методика, ми з учнями робимо на індивідуальних. Таке це коли ми імітуємо діалоги, ми дійсно їх розігруємо навіть з іншою лексикою, тобто це вже такі креативні, креативні діалогові вправи. І люди вже до них готові, це все легко, це все спонтанно, спонтанне мовлення. А це буде набір пізніше, десь треба, щоб були люди, які готові до цієї методики, розумієте? От, тому чотири марафони, чотири підручники, чотири марафони.
І тому надихайтесь і навчайтесь за методикою АСІМІЛЬ, ви навіть багато можете зробити самостійно. Ну і звісно, що є люди, яким, як я говорила, самостійний формат, він не, не підходить на сто процентів, що треба ще й жива група, живий викладач. Треба, щоб підтримувати мотивацію і сформувати собі лінгвістичну індивідуальність, лінгвістичну особистість. У мене на сьогодні все. Я вам пояснила про марафони, роблю коротеньке резюме. Якщо ви перший раз взнали про АСІМІЛЬ, дивіться, буде під цим відео посилання на звуковий кокон, слухайте там, що я пояснюю, як навчатись, і починайте робити марафон «Французькі вушка», і там хоча б два місяці, а то і три місяці, тільки слухання, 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 скільки діалогів ви зробите, заглядуйте в переклад, не говоріть, мовчіть, щоб тільки розуміти все на слух. Більше нічого робити не треба. Далі, після цього можете піти у Facebook на марафон «Французькі оченятка», читальний марафон, і почати читати ці діалоги. Це вже теж буде праця з довготривалою пам'яттю. Під час читального марафону можна також писати і перекладати на українську. Ну, хто цього не зробив, то це варто буде зробити тоді під час граматичного марафону. Граматичний марафон, лексичний, тобто це переклад, він закріплює ваше володіння лексикою. Бо коли людина начебто розуміє все на слух, да, це те, що ми на першому марафоні робили на французьких вушках, але там якесь слово приблизно розумієш, якесь взагалі увага пропускає. А коли ти пишеш, то ти вилавлюєш свої помилки, де ти що не довчив, не дозрозумів. Це таке самотестування. Тому це можна робити на читальному марафоні, якщо на це немає часу, не хочеться себе нагружати, можна робити в той час, коли йде французькі мізки, граматичний, граматично-лексичний марафон. Переклад закріпляє лексику. І я зараз говорю про переклад, про переклад, про переклад на, на українську мову. Тому що ще буде марафон, я поки про нього нічого не буду казати, з поглибленої граматики і там, де переклад на французьку мову. От, це такий вже, ну, марафон, я ще не придумала йому назву.
Але це марафон вдосконалення. Вдосконалення, який кому подобається АСІМІЛЬ, вони можуть навіть там дуже глибоко зайти у французьку мову. І теж варто іменно французькі фрази, ну, перекладати з української на французьку. Але оцей переклад, його можна, ну, робити хочеш на читальному марафоні, хочеш на граматичному, на оцьому французькій мізки. В якийсь момент сам для себе вирішив, в який момент ти будеш це робити. Добре, ставте, будь ласка, лайки, якщо це корисне те, що я сказала. Дайте мені зрозуміти, будь ласка, чи вам корисно те, що я говорю. Якщо не корисно, можете поставити дизлайк. Але, здається, YouTube прибрав дизлайки? Ні, я щось їх не бачила. Я не вимикала дизлайки. Я нормально сприймаю критику, навіть це корисно знати, якщо щось не підходить. Пишіть, будь ласка, коментарі, а я зараз буду викладати об'яву про набір в живу групу. Вона буде малесенька, там п'ять-шість людей максимум. На все добре і до зустрічі в наступних відео.